Ми запросили на цю розмову голову правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» пані Ганну Гопко. Пані Ганно, наші вітання.
Вітання всім, хто нас слухає, дивиться.
Дякую, що ви з нами на зв'язку, що ви знайшли нагоду поспілкуватися. А ми хочемо більше дізнатися, власне, про роль Японії у розвитку України, у відбудові України, у допомозі Україні у ці нелегкі часи війни. Ось цей четвертий форум «Україна-Японія», так він називався, «Особливе глобальне партнерство. Україна-Японія в контексті російської війни». Де він відбувся і хто його організатор? Скажіть, будь ласка.
Насправді форум відбувся в Києві. Були присутні також багато фахівців з Японії, з Європейського Союзу, частина в залі, частина онлайн. Організатором є Центр «Нова Європа» за підтримки японського уряду для посилення двосторонньої співпраці.
Мені здається, Японія на початку десь 1992 року встановила з Україною дипломатичні відносини, і відтоді можете згадати хоча б якісь головні договори, які між нами діють, на основі чого базується наша співпраця?
Ну, насправді, <laughs> за період відновлення нашої державності 33 роки, ось багато можна сказати, але найкритичніше для нас те, і це справжні друзі, які в часи екзистенційної загрози з нами, і Японія тут, якщо ми проаналізуємо фінансову підтримку, якщо ми проаналізуємо гуманітарну допомогу, надання допомоги в розмінуванні, багатьох інших аспектах, то, безумовно, навіть якщо в перші місяці 2024 року, то Японія є лідером, ми отримали понад 360 мільйонів доларів США. Це в той момент, коли і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз, пригадуєте, було затягування рішення по наданню 50 мільярдів євро. Тому Японія взагалі обсяг допомоги і анонсованої пакет буде становити близько 12 мільярдів, і за перший квартал 24-го очікується 2,2 мільярди доларів. Тому, як то кажуть, важлива допомога саме зараз, поки ми вигризаємо підтримку Сполучених Штатів Америки, і поки Європейський Союз розробляє план Б, і ми бачимо, включно з ініціативами Макрона щодо надсилання військових місій, збільшення виробництва озброєнь, зокрема боєприпасів. Тому японці з нами, як сказав посол Мацуда, який ще в 13-річному віці прочитав Тараса Бульбу і запитав свого батька, що Він був вражений, і батько йому сказав, що в світі є воїни-самураї, ось, і, каже, є українські козаки. Тому я думаю, що і Україна, і Японія, ми об'єднані ідеєю поразки агресора, ось, і деімперіалізації Російської Федерації. Тому що Японія, якщо ми проаналізуємо їхню історію з Московією, Радянським Союзом, і зараз, ось, то ми бачили і японо-російську війну, де, зокрема, загинув в 1904 році, 13 квітня, чому я наголошую на 13 квітня, якраз Макаров, тому що 13 квітня 22 року українці, які знищили Москву Нептунами, і зараз флагманом російських військово-морських сил в Чорному морі є якраз і названий іменем Макарова. Тому наступна наша, як то кажуть, і ціль в питаннях демілітаризації російської присутності в Чорному морі якраз зменшення загроз, які несуть, зокрема, різні кораблі Російської Федерації. І Японія підтримує всі ініціативи, які стосуються безпеки морів, які стосуються свободи судноплавства. Підтримала також і питання експорту сільськогосподарської продукції, зерна з України. І зараз на цьому форумі ми говорили якраз про засвоєні, незасвоєні уроки російської агресії. І чому, як сказав пан посол, Японія, надаючи підтримку Україні, допомагає сама собі. Тому що протидія російській агресії і перемога України – це потужний сигнал Китаю, який зараз здійснює економічну експансію і готується до агресії. І ми маємо бути солідарні і висловлювати теж свою позицію і щодо питань безпеки Тайванської протоки і миру, і питання Південно-Східно-Китайського морів, питання Японії, ну взагалі Індо-Тихоокеанського регіону. І тут я відповідаю на ваше питання, що минулого року під час візиту президента України в Японію на саміт Групи Семи, G7, була підписана якраз двосторонній документ, заява про глобальне партнерство, яка має кілька пунктів, і в тому числі, що стосується міжнародної політики, регіональних конфліктів і взаємопідтримки, плюс ядерне роззброєння ситуації, ядерна безпека, тому що Японія теж пережила застосування, має досвід, як то кажуть, в 45-му році атомної зброї. І для нас важливо якраз те, що зараз, коли ми боремося за санкції проти Росатому, оскільки Росія продовжує окупацію найбільшої в Європі Запорізької атомної станції, і Японія якраз одна з тих демократій в Азії, які підтримували і санкційну політику проти Російської Федерації, і надання нам тих товарів, Тобто не зброї напряму, але якщо ми говоримо про систему «Патріот», які за американського сприяння також. Ну і ключове ще також, що вони підтримують регіональний розвиток, громади українські, допомагають також забезпечуючи рятувальними авто, які ми використовуємо і для евакуації українських громадян, і з зони бойових дій, і, як зараз, прифронтові території, де масовані ракетні обстріли, Сумщина, Донеччина. І це надзвичайно важливо, що на різних напрямках Японія від громад до міжнародного рівня в G7. Ну і теж ви знаєте, що недавно головою Міжнародного кримінального суду стала японка, ось Томоко Акане, тобто в Гаазі її обрали, і вона відома тим, що видавала ордер на арешт президента РФ, і в питанні покарання агресора за геноцид також Японія буде підтримувати питання justice, ну, правосуддя за скоєні злочини, і ми пропрацьовуємо, це теж була одна з тем форуму, це конфіскація російських активів, грошей Центробанку, щоб це було спільне колективне рішення Групи Семи.
Пані Ганно, ви згадали, що на цьому форумі якби аналізували незасвоєні і засвоєні уроки, які, як виявилося, нам намагається навчити, подати Росія. Які незасвоєні уроки згадували на цій конференції, в тому числі японські партнери?
Ну, насправді не засвоєні уроки, і те, що багато японців сказали, що Україна має перемогти. Будь-які спроби зараз, тому що ми чуємо голоси Китаю, Туреччини, Ватикан про білий стяг, фактично капітуляцію України. Тому за ці з початку вторгнення в 2014 році, коли багато міжнародних партнерів закликали Україну тільки політико-дипломатичний шлях, тільки мирне врегулювання конфлікту, боячись навіть назвати російські дії агресією. І це все призвело до того, що за 8 років таких зусиль в лапках політико-дипломатичного врегулювання Росія, здійснивши повномасштабне вторгнення, фактично розпочала геноцид проти України, тому що той рівень воєнних злочинів, злочинів проти людяності, екоцид, примусова депортація дітей, міграційні хвилі, які пов'язані з масованими ракетними обстрілами цивільної інфраструктури і цивільного населення. Це все свідчення, що Росія чинить геноцид, і ми маємо зрозуміти, що без справедливого покарання, виплат репарацій досягти сталого миру, не припинення обстрілів, а миру неможливо. І тому тут згадували, тому що впродовж одного сторіччя два геноциди – Голодомор, вчинений Сталіном, і зараз Російською Федерацією. Тому тільки перемога через поразку Росії – це шлях до сталого миру, і це надзвичайно важливо зрозуміти, тому що і нацистська Німеччина, і Японія після Другої світової понесли, як то кажуть, справедливе покарання, хоча отримували допомогу. Для Європи це був план Маршалла, для Японії також американці багато чого допомогли, щоб вони демократизувалися. І тому для України зараз теж важливо пояснити нашим партнерам, які в 2014 році боялися протидіяти, а зараз не розуміють, що це вже не просто Російська Федерація, яка вторглась в Україну, як 10 років тому, це вже вісь зла, Росія, Китай, Іран, так, десуверенізація Білорусі відбулася.
Та разом з Іраном, з Північною Кореєю, так.
І тому висновок який? Це не війна проти України, це війна в Європі, і це вже усвідомлюють багато країн, які Європейського Союзу, які кажуть, що треба готуватись до зіткнення, і воно неминуче. Єдина помилка, яку вони роблять, називаючи, що це буде через 2, 3, 5 років, не враховуючи, що Росія може здійснити ескалацію, включно з ядерною, в будь-який момент. От, і тому треба пришвидшити перемогу України, тому що дехто в Європі вважає, що треба максимум зараз віддати Україні все, що є на складах, найжорсткіші санкції, а не ті, що ми бачимо, абсолютно слабкі, неефективні і такі поступальні. Не зразу там рішучі, як ми чекали, пекельні санкції, які мали призвести за ці 2 роки до колапсу російської економіки. Тому зараз важливо зрозуміти, так само, як з Російською Федерацією, дуже повільно країни приходили до розуміння, що енергетична залежність – це допомога агресору, тобто ми годуємо крокодила. Відома ця фраза, яка була раніше. От, а тепер те саме з Китаєм.
Ну, вже вигодували фактично, тому що стільки років платити Росії за газ, за нафту, за це все вже вигодували.
Так. Але з Китаєм, так, але якщо подивитися зараз торгівлю Японії з Китаєм, подивитися інше Європейського Союзу і так далі, тому що найбільш ефективним способом для Китаю здійснення експансії є економічна ситуація. І насправді якраз позитивне сальдо є в бік Китаю, в торгівлі Китаю з ЄС, в Китаю з Японією. І тут всі мають чітко зробити висновки, які не зробили з Російською Федерацією, коли будували Північний потік-2 і так далі. Щоб не склалося, що з Китаєм теж годують крокодила, який вивчить весь досвід Російської Федерації, тому що і Китай продовжує постачати компоненти Росії під соусом гуманітарної допомоги надавати військову. От, і тут дуже важливо мати ну, на нас нові технології, ось для того, щоб здійснювати асиметричні удари і піднімати ціну для агресора. Ось тому що втягування в конвенційну війну і просто війні на виснаження ми не зможемо конкурувати з РФ, яка має ресурсну перевагу від чисельності солдат, вони не цінують життя, до військово-промислового комплексу, ну і маючи Іран, Китай, Північну Корею, яка більше мільйона боєприпасів спромоглася за півроку, навіть менше часу, те, що не змогли ЄС, G7 разом взяті.
Ну, з Китаєм побачимо. Там зараз Китай активно заперечує, що він постачає компоненти для зброї Росії, а з ним, як би то сказати, наші партнери ведуть розмову. Я нагадаю, ми спілкуємося з Ганною Гопко, головою правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС». Говорячи про допомогу Японії, мабуть, українці добре пам'ятають і Чорнобильську аварію, коли, після якої, вірніше, це ще був Радянський Союз, але японські спеціалісти, медики і радіологи, вони надали дуже багато цікавої і потрібної інформації, протоколи лікування, протоколи захисту. І ми пам'ятаємо, що коли навіть в Чорнобилі будували саркофаг, Японія теж долучалася до цього. Це дійсно, як ви дуже влучно зауважили, ця країна знає, що таке ядерна небезпека, і вона працює над тим, щоб люди поменше від цього страждали і були загрожені ядерною зброєю, якою так останні часи любить розмахувати цей кремлівський диктатор. Скажіть, будь ласка, пані Ганно, ось ви згадали про 12 мільярдів доларів, які Японія нам має надати. Про це було домовлено на зустрічі з прем'єр-міністром, так, Японії Фуміо Кішіда і нашим Денисом Шмигалем. А на що ці кошти повинні бути спрямовані? Можете сказати, якісь є вже, ну, розписали їх на якісь потреби?
Ну, насправді там є пряма бюджетна допомога, ось є грантова, тобто безповоротня, яку не треба повертати, тому що Японія так само виділяє гранти в обсязі там 100 мільйонів доларів, це через Джайку, це їхня агенція розвитку, підтримки, які є, наприклад, в США, це USAID, в Норвегії.
Це міжнародна агенція японська, так?
Так, Міжнародна агенція з розвитку і допомоги, тобто для проєктів подолання наслідків агресії, для транспортної критичної інфраструктури, гуманітарне розмінування, що важливо, ось, і підтримки підприємств, ось, плюс вони надають частину допомоги і через міжнародні організації, які стосуються там структур ООН, хоча ми часто закликаємо всіх наших міжнародних партнерів скеровувати допомогу напряму і працювати уже з тими українськими фондами, фундаціями, які довели свою ефективність, тому що вони краще знають кому допомагати, як це зробити швидше.
Угу.
І плюс, якщо, ну, очевидно, що всі стандарти прозорості, підзвітності, ось аудити, це важливо, але коли багато допомоги західних чи світових урядів проїдають організації, як Червоний Хрест, на високі зарплатні, ось людей, які побоялися приїхати в Україну, щоб не ризикувати своїм життям. Давайте згадаємо, як Червоний Хрест відмовлявся від того, щоб гуманітарну допомогу і на Чернігівщину давати, і в Маріуполь, Зелений коридор. От, і вони взагалі, не, на відміну від наших волонтерів, не розуміли ні місцевої контингенту, ні найбільш затребувані, як то кажуть, ніц потреби наших громад, госпіталів і так далі. І от тому дуже важливо все-таки вибудовувати нові механізми співпраці, щоб гроші все-таки більше йшли через українські фундації, українські експертні середовища, ветеранські спільноти, а не через великі міжнародні організації, які паралельно працюють там по всьому світу, але якби і ставляться до цього як там до роботи, ну, до певної роботи, але не як навіть часто не перебуваючи в Україні.
Скажіть, будь ласка, пані Ганно, а чи на цьому форумі згадувалися ці стосунки, взаємини, скоріше такі неприємні між Росією і Японією? Наскільки я пам'ятаю, в 23-му році Російська Федерація і, зокрема, Міністерство закордонних справ, вони сказали, що у відповідь на японські санкції, так, вони взагалі припиняють будь-які переговори щодо мирного договору, адже між Росією і Японією до сих пір немає мирного договору підписано, там є питання північних територій, ось частини гряди Курильських островів. Говорили щось про це? І які перспективи, які висновки ви для себе можете зробити?
Ну, насправді, зацікавленість Японії, максимальна підтримка України, щоб ми перемогли і в жодному разі не прийняли сценарій, я не знаю, там, сідати за стіл перемовин, коли Росія буде диктувати якісь умови, фактично капітуляцію. Тому що перемога України з різними сценаріями чи наслідками для РФ, включно з дезінтеграцією, деімперіалізацією, деколонізацією. Ви знаєте, що була і заява Верховної Ради 9-го скликання, і ще в 8-му скликанні ми ухвалювали заяву до НАТО, ООН, ОБСЄ щодо засудження політики репресій кремлівського режиму проти корінних народів, які знаходяться на території РФ, це і 6 республіки Дель Уралу, Татарстан, Башкортостан, ось Якутія, інші, там, де російський кремлівський режим, включно з олігархатом, грабують природні ресурси і так далі. Тому Японія, очевидно, розуміє, і вони дуже цінують цю підтримку, яку ми надаємо в солідарності щодо їхньої територіальної цілісності. Ви правильно зазначили про північні території, бо була теж заява Верховної Ради в 22-му році ще про засудження окупації, невизнання от того, що Російська Федерація зараз там контролює північні території, тому що це японські території. От, і вони розуміють, що тільки перемога України – це можливі сценарії для того, щоб багато інших держав, як, наприклад, наша сусідка Молдова, вони зможуть тоді, після поразки РФ, ось повернутися до питання Придністров'я. Грузія, питання Абхазії, ось, і багато і Осетії, так, Японія, це північні території.
І Осетії, так. А ви знаєте, що цікаво, от Японія каже, бажає нам перемоги, і це дуже правильно. Хоча, ось, чуючи заяви зі Сполучених Штатів, зокрема, ось остання заява міністра оборони, вони нам бажають не програти, вони нам бажають, ну, якби встояти. І слово перемоги, подолання Росії у них не звучить. На це звертають увагу деякі аналітики, і політичні, і військові, і кажуть, а чому так?
Ну, насправді, японці, ну, навіть в своєму вітальному слові, українською мовою посол Японії сказав «разом до перемоги». Ось, тобто, і це дуже важливо.
Чудово.
Чому? Тому що японці розуміють наслідки можливої поразки України взагалі глобально для світу і для них в тому числі. Тому що тоді Китай отримає зелене світло для здійснення своєї агресії. І тому в їхній максимальний національний інтерес допомогти нам виграти як механізм запобігання, стримування геополітичних амбіцій Китаю, Росії, вісі зла. Ось, що стосується Сполучених Штатів Америки, то ці, ну, якщо дипломатично говорити, турбулентності, які зараз там відбуваються, абсолютний хаос, абсолютно негідна лідера демократичного світу поведінка, от, це сприяє зараз, відверто кажучи, агресору, коли вже місяцями не можуть ухвалити пакет допомоги військової, фінансової для України, і це б'є по надійності США, тому що в очах європейців, в очах країн глобального півдня Сполучені Штати зараз виглядають як неспроможні забезпечувати виконання своїх зобов'язань як стратегічний партнер України. Це вже дуже небезпечно, тому ми бачимо, як європейці зараз максимально мобілізовують весь свій потенціал і розуміють, що далі ситуація, в залежності від того, хто стане наступним президентом США, очолить Білий дім, може ще або погіршитися, і тому вони мають уже рятувати самих себе, допомагаючи Україні. З однієї сторони, це позитивний тренд, тому що дуже багато в Європі казали, так це війна в Україні. Зараз хтось каже, а це вже на порозі в ЄС, хтось каже, що це вже війна в Європі. І це дуже важливо, що, зокрема, в G7, а цьогоріч головує Італія, тобто, маючи принципову позицію Британії, Японії, ми маємо переконувати інших партнерів, які бояться поразки РФ з різних причин. Хтось каже про застосування ядерної зброї, хтось каже, що колапс Росії спричинить до хаосу і Китай забере більшість ресурсів. Тобто я вже стільки цих аргументів різних чую, але ви знаєте, як Байден в Варшаві, виступаючи в квітні 22-го року, цитував Біблію чи Івана Павла II в Варшаві: «Не бійтеся». Мені здається, що зараз для США дуже важливо подолати цей страх, тому що агресор дуже маніпулятивно відчуває, коли хтось боїться. Пригадуєте, були атаки на мережу нафтопроводів Colonial Pipeline в Америці в 2020 році. Тоді навіть на тиждень в них на багатьох заправках ціни зросли і не було взагалі, вони навіть оголосили там тимчасово надзвичайний стан.
Так, було таке.
Тому зараз вони, слухайте, якщо не допоможуть Україні, тобто тоді ми бачили, як мережа нафтопроводів з Техасу до Нью-Йорку, вони були дисфункціонабельні, не змогли транспортувати нафту, нафтопродукти і так далі. Ну, тобто росіяни можуть повторити, і в мене питання, чи готові ЦРУ, Національна рада з безпеки, National Security Council Білого дому до того, що будуть нові масовані ракетні обстріли, ой, ракетні, господи, нові
Кібератаки, так.
кібератаки, і цього разу воно може ще піти в погіршення. Тому мені здається, що в Америці трохи політики загралися в внутрішню політику, не усвідомлюючи наслідки для власної безпеки. І тому треба мобілізовувати всіх наших партнерів, щоб от те, що робить Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, постійно доносячи меседжі всім. Ну і в Байдена є достатньо важелів допомогти нам навіть без рішення Конгресу, тому що на складах багато є озброєнь від танків Абрамсів, Атакамсів, які вони чомусь нам не надають. І це так само я зараз хотів сказати, закликати і Конгрес, і адміністрацію, включно з президентом США, що ми розуміємо, тому що під час голодомору геноциду Сполучені Штати Америки тоді не визнали голодомор геноцидом, а навпаки підписали в 16 листопада 1933 року, відновили дипломатичні контакти з Радянським Союзом.
З Радянським Союзом, так.
А зараз ведуть себе під час геноциду, навіть немає політичної волі визнати Росію державою спонсором тероризму, немає можливості вагнерівців теж визнати терористичну організацію і дати нам ту зброю, яка є на складах і яка не потребує затвердження Конгресом. Тому ми все пам'ятаємо, і насправді оцей злочин бездіяльності для мене інколи він дуже є страшним, не можу сказати, що страшнішим за злочин агресії чи геноциду, але коли ти бачиш, як хтось чинить зло і, як то кажуть, не приймаєш дій, то ти мимоволі підтримуєш того, хто вбиває українців своєю бездіяльністю чи оцим пінг-понгом через політичну боротьбу.
Дякую вам, пані Ганно, за цікаву дискусію, за цікаві думки. І мені здається, наш партнер в постаті Японії, хоч він і далеко, але його братерська рука завжди була поруч з нами, і сподіваємося, що наші політики ці моменти будуть цінувати і поглиблювати співпрацю з такими партнерами, як Японія. Дякую вам ще раз, вдалого дня і до нових зустрічей.
Дякую, на все добре, з Богом, до перемоги.
До перемоги. Голова правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС» Ганна Гопко була з нами щойно на Громадському радіо. Говорили про четвертий форум Україна-Японія і так поступово перейшли на більш загальні, такі загальнополітичні, геополітичні теми, але в центрі яких, звичайно ж, наша держава Україна.